Привіт-привіт, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про книги. Книги нас оточують скрізь. В який би дім ви не прийшли, ви побачите книжки. У шафах, на полицях, на столі. Дітям дуже подобається слухати казки, які їм читають дорослі. А також ви самі любите розглядати малюнки в книгах. Так розпочинається ваше знайомство з книгою, яка для багатьох стане добрим другом. Книги бувають різні, маленькі і великі, товсті і тонкі, з малюнками і без, для дорослих і дітей. Книг дуже багато, і всі вони різні і цікаві. Давайте з одної такої книжечки послухаємо казочку.
Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а у баби онучка Мінка, а в онучки собачка Хвінка. А в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка, мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, грабельками підпушив, зробив дрібку та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень ішов дід на город, набиравши води повен рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а на кінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город. Гуп-гуп, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, впирається ногами, мучився, потів увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Кличе киця мишку, сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка онучку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на онучку Мінку, онучка на собачку Квінку, собачка на кицю Варвару, а мишка шусть у шпарку.
Ну що, малята, сподобалась вам казочка? А для вас, малята, буде ще завдання відгадати, як називається казочка, та назвати головних героїв казки. До побачення!